І знову на студії математики ми готуємося до Ен Ем Те, найгарячіша пора, де зазвичай уже все, що можна було вивчити, вивчили, а все, що не вивчили, на жаль, чомусь воно в голову не вміщається. Але є певні речі, які навіть на такому релаксі можна ще раз повторити, а хто не знає, вивчити наново. Чому? Тому що є певні підступні дії, які, здається, ніби дуже легко, або навіть не знаєш, з якого поступ... боку до нього підступити, але це неймовірно буде для вас корисно, якщо ви розглянете сьогодні з нами, підпишетесь на YouTube канал Студії Математики, звісно, полайкаєте і напишете в коментарях ваші нові теми, які треба пригадати. Ну що ж, ось у нас є такі вирази і просять знайти тотожно рівний йому. Що означає фразу тотожно рівний йому? Це означає, що не треба обчислювати ці вирази. Треба подивитися, які відповіді могли би бути, навіть якщо їх не треба до кінця і розв'язувати. Тобто, що насправді це має бути одне і те саме. Ну, почнемо з першого виразу. Ось один. І тут доволі такий цікавий вираз, де у нас чомусь в корені, е, в знаменнику і ще й мінус три, і ви скажете, ну, корінь з десяти це е, щось там трошки більше трьох, мінус три, а як його обчислити? А його можна обчислювати, якщо згадати, що є така річ, коли в знаменнику знаходиться корінь, то першим кроком ми думаємо, як забрати ті корені знаменники. Тобто нам треба позбутися від ірраціональності. Як позбуваємося від ірраціональності? Дуже просто. Найпростіший випадок, якщо у вас одиниця на корінь з трьох, то ми пригадуємо, ми це робимо постійно в геометрії, що ми домножаємо і чисельник, і знаменник на точно такий самий вираз. І тоді у нас в знаменнику буде просто три, а чисельник буде корінь з три. І що? Так, вираз став ніби більший, але в знаменнику немає кореня, і це дуже круто. Але ж у нас тут не множення, а віднімання. І ми знаємо, що корені працюють тільки з множенням або з діленням. Їх можна скорочувати, підносити до степенів. Але чи можна їх додавати, віднімати? Ні. Тому треба пам'ятати такий невеличкий лайфхак, що насправді ми маємо розглянути цілий цей знаменник і знайти йому спряжений вираз. А що таке спряжений? Це той запряжений, який ніби такий самий, але зовсім інший. Що це означає? Що треба пригадати і таким чином, до речі, перевіряють формули скороченого множення, коли у нас є а в квадраті мінус b в квадраті. І ми знаємо, що формула скороченого множення розписується як а мінус b на а плюс b. Звісно, всі рідні, все ви пам'ятаєте, ви все знаєте, але щоб позбутися ірраціональності, ми зобов'язані знаменник теж домножити, але на інший, іншу частину дужечки. Якщо в нас в основі знак мінус, то ми домножаємо на знак плюс. Тобто беремо до чисельника і знаменника домножаємо точно на такий самий вираз, але з протилежним знаком.
І тому ми будемо мати з вами формулу скороченого множення. І розуміємо, що це буде десять, корінь з десяти в квадраті, я навіть розпишу, що це буде корінь з десяти в квадраті мінус три в квадраті. Ну, звісно, одиничка на оцей вираз, це і буде цілий наш вираз у чисельнику без змін. А далі рахуємо, корінь з десяти в квадраті – це десять. три в квадраті – це дев'ять. А десять відняти дев'ять, та, звісно, це один. І будь-яке число ми ділимо на один, у нас буде те саме число. Тому ось до нашого першого виразу буде, звісно, схожий вираз, але зі знаком плюс, тому ось оце наш перший, перша відповідь. Доволі просто і пригадали, як позбавляємося від ірраціональності. А далі нам перевіряють роботу з коренями. І ми знаємо, що корінь за будь-якого результату умови має в обчисленні будь-число додатнє. А далі ми думаємо, як нам взагалі цей модуль забрати. І досвідчені люди знають, що ми перевіряємо, який результуючий знак буде під модульного виразу. Звісно, корінь з десяти – це трішки більше, ніж три, тому якщо ми три віднімемо трішки більше число, ніж три, це буде все-таки число з мінусом. А нам треба, щоб було число плюс. Тому ми розвертаємо значення нашого кореня, і ми розуміємо, що насправді його результат буде той самий вираз, тільки навпаки, і міняється знак. Чому? Тому що під коренем може бути число і додатнє, і від'ємне, і те саме. Але коли ми обчислимо, у нас однозначно має бути число додатнє. Тому ми бачимо, що три з копійочками, там три кома, якісь два, мінус три – це буде число додатнє. Пам'ятаємо ще раз, що знак модуля – це завжди число додатнє. На цьому ми і відштовхуємось. Отже, наш відповідь число два і А. Ну і найпростіший, як на мене, цей формат. Просто згадати властивість логарифма. Давайте зразу ж ми нагадаємо, тому що ми сьогодні працюємо з підготовкою до Н М Т, тому пригадаємо, як взагалі за означенням логарифму відбувається дія. Що ми беремо основу, підносимо до цього степеня і утворюємо це число. Тому думаємо, хм, до якого такого числа треба піднести п'ять в якій такій степінь? Давайте собі подумаємо, п'ять в якій то такій степінь треба піднести, щоб було число сто двадцять п'ять. Ну це соромно, погодьтесь, це соромно не знати, що сто двадцять п'ять – це п'ять у третьому степені. Тому наша відповідь три. І, от як гарно, три схоже з третім прикладом. Але не націлюйте, що три і три це буде те саме. На жаль, треба перевіряти і, на щастя, треба перевіряти уважно і готуватися з нашим каналом. Тому до нових прикладів.